Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту, з вами я, ваша Ольга. Як ви зрозуміли, вже, да, що я роблю запис, не буде ефіру, тому що таки ефіри стають в доступі, щоб з ними можна було працювати лише через деякий, деякий час. А для моїх підписників, для вас це дуже довго, і тому вирішено, що я вирішила, та ми взагалі так якось поспілкувалися, всі вирішили, що будемо робити, як і робили раніше, карти дня на запис. А ефіри вже будемо робити, ну, на якісь інші питання, то вже ми там разом щось придумаємо. І так, тоді, як завжди, починаємо. Сьогодні я взяла кар- карту Повна луна. Е, такі карти, теж це оракул. Е, вони дуже такі енерге-, енер-, витягують енергетику людей. Деякі мої клієнти їх е, боя, побоюються, але ось моя дочка, навпаки, дуже їх полюбляє і говорить, що вони якось відкривають суть енергетичної, енергетики людини і подобається. Тому попробую зробити на оракулах сьогодні карту дня для вас. Подивимося, як вони спрацюють. Якщо сподобаються, пишіть, будь ласка, в описі. Якщо сподобаються вам, так, то будемо робити на цих картах. Так, що ми дивимося? Дивимося сьогодні, записуємо прогноз карти дня на п'ятницю, на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. І так, покажіть нам, будь ласка, енергетику дня на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? А у вас замок. А у вас день якось закритих доріг, немає можливостей. Закриті будуть те, що запланували, можливо, не, не буде можливості його реалізувати. Закриті дороги, замок.
Що було? Ну, плани, що було? Плани були. Щось напланували, щось якісь зробили, ну там, не знаю, на листочку написали, де що будете робити, якісь там, не знаю, вклали, вклали якусь свою енергію в щось, да, і сподіваєтесь на результат на цьому, в цей день. Але що і на самому ділі? Ну, якусь активність хочеться, от на самом деле, на самому запланували, да? Спланували, почали діяти, але по замку, да, тобто не, немає можливості. І ви трошки цим розстроїтесь, ітог, да, що буде? Розстроїтесь цьому, бо тому що оті плани, що ви запланували, вони можуть бути не здійснені. Тому у вас якийсь такий буде трошечки огорчунчик, <laughs> не зможете. Тобто не плануйте, можливо, не всі плани, можливо, деякі із тих, з того списочка, якого ви там собі заплануєте. Тому предупрежден, вооружен. Дивіться, плануйте так, щоб це, наприклад, на п'ятницю там не було якихось там грандіозних планів, які, від яких залежить там ваше майбутнє життя. Тобто, да, якось, ну, ну, король Пентаклів — це ж таке все-таки вопроси якісь грошового порядку, фінансів, роботи, ну, такого матеріального світу то будуть з цим пов'язані. То м, якось трошечки зробіть його, ну, і от мій, мій совет, не так глобально, да? Бо тому що не все, не все здійсниться, не всі дороги будуть відкриті. Такий прогноз для першого варіанту. Йдемо далі. Двічки. Двічки – це карта сім'ї. Це може бути в прямому смислі карта сім'ї, тобто буде день пов'язаний з вашими сімейними справами. З дітьми, з чоловіком, десь якісь питання сімейні. А також це може означати ще карта е, спільного, е, спільної роботи, спільної праці. Тобто, як оце на цій карті, да, дитина, є щось, е, є група людей, у яких є спільна якась робота, дія, да, дитина, щось ми робимо разом, зращуємо, да, оце якась є справа, і ви з цією справою, ну, працюєте. Це може бути таке. Такий може бути варіант. Тобто ви будете займати в колективній роботі. Робот, ну, в одиночку ні, не вийде. Що було це? Ну, це якась, можливо, дійсно нова справа. Тобто пройшов якийсь період е, вашого життя з минулого, да, якась пройшла трансформація, щось закінчилось, почалось нове, щось почали його якось внедряти в життя, скажімо так. Зараз на даний момент що у вас? А зараз ви його любите, ви його зращуєте, вкладаєте в нього душу. Е, ваше, ваше рідне, ваше, <clears throat> ваша дитина, да? От, не, <clears throat> і в прямому, і в переносному смислі. Тобто ваша, ваше дітище, скажімо так, не знаю, як на українській мові. Так, і що, і що на перспективі карта, що на майбутнє, перспективи майбутнього. Тобто ви зараз робите ту справу, яка на майбутнє, на, на ваше е, подальше життя буде впливати дуже великим е- значенням. Да? Тобто для вас це важно. Також це може бути якась справа, наприклад, пов'язана з поїздками за кордон. Теж може бути. Якесь ви там вирішили кудись поїхати, і ви цим займаєтеся, ви це робите, лілеєте, винашуєте, плануєте, оце все, все, все. Тобто пройшли якийсь період і почали це все реалізовувати. Оце у когось буде такий день у п'ятницю. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ідемо далі, трічки. Що у трій? А у трійчок маріонетка. Маріонетка – це тобто по вами маніпуляції, якісь маніпуляції відносно вас, інших людей. Якісь можуть бути е, інтриги за вашими, за допомогою вас можуть е, знаєте, впливати на інших людей, дьоргати вас, маніпулювати, дьоргати ваш, ва, ва, вами за ручки, да? І е, якби... Е, вашими руками жар загрібати, може бути і таке. Тобто якась нечесне по відношенню до вас якась дія. Від чого? Що це, що це до цього привело в минулому? Якесь розочарування, якась біль, щось вас отак от ранило, може втрата якась, може якісь там нечесні по, по відношенню до вас якісь там е, дії були. Знаєте, як, от, наприклад, в колективі, да, хтось вам там пакость якусь зробив, а у вас там очень много типа а-ля доброжелателів, і починають, от, зроби йому так, зроби, маніпулюють вами, тобто от, на, накручують, да, можуть, можуть бути. Оце може бути, оце саме в такий, такий момент може бути, що він тобі зробив і ти йому зроби. Да? Це може касатися не тільки там вашої е, трудової діяльності, це може, може касатися і вашого там особистого життя, там, чоловік, жінка, не, не, не має значення. Але це, що до цього привело, до цієї маніпуляції, маріонет, вашого, вашого состояння маріонетності, це те, що вам хтось вас обідив. На даний момент зараз що? На, ну, на даний момент е, ну, карта імператора це, ну, для кого це може бути ваш чоловік, та, там, або ваша дружина. Тобто людина, як, від якої ви залежите. Може бути, це може бути ваш начальник, наприклад. Да? Людина впливова, людина, яка, від якої ви можете залежати, людина е, така керівник, наприклад, да? Також може бути, яка, е, ну, якась дія від неї. Може навіть, ну, більше я так думаю, що це за людина, це людина, від якої маєте, можете мати дітей. <laughs> Або, або людина, яка до вас проявляє якийсь інтерес. Ось, може бути і таке. По, По-різному, у кожного по-різному може бути. От зараз він якийсь, колись там зробили боляче, а зараз якийсь, ну, може це і, і, і загладилося, але якась є така трошки біль, і, і є якийсь, може вже забуло, а воно у вас там гризе. Ітог. Ітог, ну, я думаю, що якась дія, оця маніпуляція все одно, незважаючи на це, я не можу сказати, що ця маріонетка в ваших руках і люди, які біля вас будуть там вам на вухо нашептувати, то це щось приведе до чогось поганого. Тому що по двійки кубків це е, розбите серце, але як, як, наприклад, ви посорилися з людиною, а там вам хтось сказав, да, там, та підійди до нього, так от зроби, або схитри там, да, і подивися, що буде. І ви якусь, якусь робите дію під впливом інших людей. І ця, оця ваша дія приведе до гармонізації, до союзу, до примирення, до любові, до пари, тобто до двійка кубків, тобто це е, зближення, да? Тобто це непогано, тобто маніпуляція буде для вас непогана. Але це для когось, а взагалі-то маріонетка, тобто ви під впливом інших людей. Люди можуть вами користуватися, вашими руками жари загрібати. Отак от. Дивіться на ваше оточення, не всі там, ті, що вам можуть улибатися в глаза, можуть бути чесними по відношенню до вас. Тому у когось так, а в когось по-іншому. Це третій варіант. Четвертий варіант. Що в четвертого варіанту? В четвертого варіанту карта розвилки, карта вибору, карта не, ну, не знаю, що зробити, якась розтеряності, да? Що мені робити, куди мені йти, як поступити в даній ситуації, який шлях вибрати, плюс-мінус, да? Тобто не знаю, піду направо, коня потеряю, наліво голову знесу, да? От хто його знає, як краще. Да? Для кого як, да? Для когось лучше голову знесуть, чим коня потерять. Може бути таке. Давайте подивимося більш детально, що це. Ви зрозуміли, що день не сприйняття, не, не, не в змозі прийняти рішення. Да? Давайте подивимося більш детально. З чим це пов'язано, чому, що способствувало, що було з минулого способствувало тому, що ви оказалися в цій ситуації, що ви не можете прийняти рішення. Що це було? Якесь ваше внутрішнє, ваші внутрішні страхи, ваша нерішучість, ваші е, душевні переживання, гризення совісті, щось вас там мучає, і ви не можете ніяк оце, що мені зробити, як мені зробити. І оце вас привело до цього состояння, що ви не знаєте на розвилки, ви не знаєте, як жити далі, що робити. Далі, що зараз? А зараз, а зараз ви вивчаєте ситуацію, придивлюєтеся, придивлюєтеся, аналізуєте. От перед прийняттям цим рішенням, да, от ви аналізували, робили, е, контролювали, е, приглядувалися, да, скажімо так. І, і щось ви таке вивчали цю ситуацію, наприклад, да, для прийняття такого рішення, щоб зробити це, прийняти це рішення. І ітог цього, да, як, що в майбутньому буде далі.
А в майбутньому буде далі. Таки я скажу, що ви рішення приймете. Ви приймете в цей, ну от, в п'ятницю, п'ятого числа. Да, я думаю, п'ят, ну, п'ят, ви приймете. В кінці дня, я думаю, що ви приймете, все одно рішення буде. Або, можливо, ви можете це рішення прийняти колективно, сім'єю, не, не, не ваше там, або спитати, наприклад, е, совета у своїх рідних, близьких, тобто піти на е, виніс, на винести питання на всеобщее обсуждення, да, скажімо так, на сімейний совет. Да? Тобто ви не можете прийняти це рішення. Я думаю, і вам, щоб прийняти це рішення, все ж таки ви попитаєте ще е, у своїх рідних. Ну, але все одно будете самі приймати, самі приймати і самі двигатися далі. Від вашого рішення все одно, знаєте, як, як казав мій тато, Царство Небесне, казав, ви, ви послухай сто мнений, а рішення прийм, а от, а рішення прийми одне і стільки своє. Тому, мої дорогенькі, розвилка, аналізуйте, робіть, може дійсно поспитайте, але може в п'ятницю оця розвилка і не дасть вас можливості прийняти, прийняття рішення, прийняття вами рішення. Але проаналізуєте ви точно. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!